Тумани сиві не зійшли з полів, на широкій ниві чути дружний спів, і на світанку мовить ланкова, слухає ланка теплі слова. Часто листоноша їй несе листи, на листи хороші, як відповісти, чи заслужила з подругами я, ланка то сила і слава моя. І вітають люди знатну ланкову, слава лине всюди, вже дійшла в Москву. Слово Марії щире і тверде, якщо сказала, то не підведе.